Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні говоримо про ринок праці та про підготовку територіальних громад нашої області до зими. Російська армія шість разів за ніч била з реактивних систем залпового вогню «Град» і важкої артилерії по Дніпропетровській області. Під вогонь потрапили чотири громади Нікопольського та Криворізького районів. Детальніше про це розповість представник Головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Шість разів ворог гатив вночі по Нікопольському та Криворізькому районах, гатили з градів та важкої артилерії. Є одна поранена жінка. Тричі за ніч російські окупаційні війська вдарили по місту Нікополь. Внаслідок обстрілу була поранена жінка, п'ятдесят сім років. Вона отримала медичну допомогу та зараз лікується вдома. Пошкоджені дві багатоповерхівки та дев'ять приватних будинків. Також місцевий ліцей, садочок, центр соціального обслуговування, культурно-розважальний центр та кілька підприємств. Також пошкоджені газогони та електромережі. Від обстрілів у місті виникло чотири пожежі. Вогонь приборкували двадцять шість рятувальників та п'ять одиниць пожежної техніки. У Червоногригорівській громаді понівечені три багатоповерхівки, магазин та автівка. На щастя, обійшлось без постраждалих. У Марганецькій громаді Нікопольського району та Зеленодольській громаді Криворізького району також ніхто не постраждав.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. В Україні у серпні ринок праці виріс на двадцять відсотків. Такі дані одного з сайтів пошуку роботи. Вакансії стали якіснішими, найбільший приріст у категорії «Роздрібна торгівля». Середня зарплатня, яку пропонують роботодавці, нині становить п'ятнадцять тисяч гривень. Яка нині ситуація на ринку праці, розповість керівник і співзасновник одного з сайтів пошуку роботи в Україні Артур Міхно.
З моменту початку війни в лютому відбулося взагалі фантастичне падіння ринку. Да? Якщо на той час в, до початку війни було понад дев'яносто тисяч вакансій, то в березні стало шість тисяч актуальних вакансій. Тобто в п'ятнадцять разів впав ринок. Такого не було за всю історію. З середини березня починає зростання, і це зростання приблизно десять відсотків було на місяць. Таким чином, за п'ять місяців ми повернули п'ятдесят відсотків ринка. Тобто зараз на сайті work точка ua вже понад п'ятдесят тисяч актуальних вакансій, які постійно оновлюються, і можна сказати, що ну, фактично половина від того, що було до війни, вже повернуто. І найголовніше, напевно, це те, що ми бачимо постійно зростаючий тренд, і він продовжується, навіть незважаючи на літній період, в який, як правило, було затухання. В цьому році його не відбувалося, і зараз в вересні продовжується зростання ринку. Якщо ми дивимося на такі міста, як Львів, наприклад, да, то кількість вакансій, вона, ну, якби, звичайно, на момент, коли зупинилася економіка в цілому, вона зменшилася, але вже приблизно в травні їх було приблизно стільки, скільки було і до війни. На жаль, найбільше постраждали такі міста, звичайно, як Харків, Чернігів, там були найбільші падіння, Київ значно втратив, але от якщо казати про оновлення, то Київ, так, дійсно дуже впевнено зростає. Ну і оскільки ми в Дніпрі, і офіс в Дніпрі знаходиться, і ми з вами в Дніпрі, от, то хотілося б сказати і про наше рідне місто. З ним доволі стабільна ситуація, теж воно, незважаючи на те, що прифронтове місто, але воно економічно досить впевнено себе почувало. І зараз по співвідношенню, кількісному співвідношенню вакансій, воно займає таке саме місце, як і до війни, тобто приблизно сім відсотків від загальноукраїнського. Я б не сказав, що якісь категорії принципово впали чи принципово швидше зростають. Якщо ці тренди є, то це, напевно, там в рамках десяти відсотків. Тобто, ну, щоб це не виглядало якоюсь такою суперновиною. Да? Ясно, що багато людей від'їхало за кордон, і це просто робить сплески в різних галузях. Те, що ми спостерігали, зменшився попит в галузях туристичного бізнесу, якогось там сервісу і тому подібне. Зростають робітничі спеціальності різні. Не тільки зараз всі кажуть про там зростання будівельників і очікується збільшення ринку, пов'язаного з будівництвом. От, але всі робітничі спеціальності зростають в цілому і зростають там рівні заробітних плат. Водій, одна з, якщо казати про професії, то водій одна з найбільших професій, на яку підвищився попит. Вищий рівень відгукуваності, да, або потреби зі сторони шукачів, і, як правило, це більше тридцяти резюме на одну вакансію. Але, знову ж таки, це не означає, що це конкурс тридцять людей, тому що кожна людина, вона коли шукає роботу, вона відправляє на п'ять, десять, інколи більшу кількість вакансій, Тому, якщо казати про конкурс, то він так само буде там п'ять, може сім людей на одне місце. І, напевно, тут важливо зазначити, просто ринок зараз потребує більш активної взаємодії з роботодавцем, більше відправляти резюме, більше відслідковувати вакансії, але багато нових вакансій з'являється, вони швидше закриваються, але вони є, і людина, яка хоче знайти роботу, може її знайти, особливо в великих містах. Конкуренція потрошки спадає, але вона вища, ніж будь-коли була за останні десять років. На сайті work точка ua, от якщо з першої сторінки вниз прокрутить, там прям є блок «Середня заробітна плата», на нього можна перейти і подивитися докладно за посадами, тому що середня в цілому і ще до того ж в Україні, ну це цікаво, але це як в цьому жарті, да, середня температура по лікарні. Тому варто дивитися, можна ввести свою спеціальність в конкретному місці і подивитися те, що відбувається. Ну а якщо все ж таки казати про деякі середні цифри, то наразі це зараз п'ятнадцять тисяч гривень, це те, що ну, збірна солянка з різного. Якщо казати навіть про середню зарплату, є таке розуміння, як квартілі. Тобто, коли молодий фахівець, да, він може отримувати, скажімо, там десять тисяч, а сіньор може отримувати там тридцять п'ять сорок. І середня при цьому буде, наприклад, двадцять. Але якщо ви гарний фахівець, то ви можете бачити, що, скажімо, там п'ятнадцять відсотків вакансій на тридцять п'ять сорок тисяч за вашою спеціальністю. Або якщо ви тільки нам початківець і студент, то ви розумієте, що, ну, можливо, і на п'ятнадцять ще по якимось спеціальностям очікувати. Тому заходьте на сайт, уважно просто продивляйтеся дані по своїм вакансіям. Також можу додати, що ці дані вони оновлюються постійно і на базі вакансій, і на базі резюме. От, але час від часу ми проводимо ще додаткові дослідження, де е, робимо опитування. І ось е, було дослідження в минулому місяці, в серпні, е, більше ніж двадцять тисяч респондентів прийняло участь, і ми питали про реальну зарплату, яку вони зараз отримують. І так само питали про е, ті зарплати, які е, платять зараз в компаніях. ай ті сильно виросло, тому що воно сильно прив'язано до зміни до курсової різниці. Є така найбільш востребована завжди професія, як менеджер з продажів, да? І тут в залежності від того, де працюють менеджери, в якій галузі, є місця, де так само, ну, відбувалося в тому числі зростання. Ну, якщо ми кажемо, наприклад, про зараз про відновлення будівельного ринку, да, то, звичайно, ті, хто працюють в галузі, де збільшуються продажі, вони можуть отримувати і більше грошей. В Україні буде відбуватися приблизно те саме, що відбувається і в цілому в світі. На технологіях будуються будь-які бізнеси. Ну, взагалі, всі сфери, вони так чи інакше починають все більше і більше і більше бути пов'язані з технологіями. Тому попит на фахівців, і це не обов'язково програмісти, але фахівців технічних спеціальностей, він буде підвищуватися і, звичайно, будуть там підвищуватися і заробітні плати. І друге, це, ну, можливо, це дивно прозвучить, хоча ми бачимо це і так само бачимо по всьому світі, це збільшення попиту і зарплат на робітничі спеціальності. Ну, це особливо для України, напевно, у нас ніколи люди, які працюють руками, не заробляли багато, але ми бачимо зараз з відкритим кордоном, з тим, що відбулася міграція в європейські країни, да, попит зростає, відтворюється, зараз буде будівельна галузь, почнуться виробництва, обов'язково щойно почнуться інвестиції в Україну, все, що пов'язано з відтворенням, буде мати надпопит. Тому, ну, якби, тут кажуть, до чого лежить душа. Якщо лежить до того, щоб там сидіти за комп'ютером, щось вирішувати одно, робити своїми руками теж буде можливо заробляти, абсолютно впевнений.
Це був керівник і співзасновник одного з сайтів пошуку роботи в Україні Артур Міхно про ситуацію на ринку праці. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Мешканці територіальних громад Дніпропетровщини готуються до зими. Головними завданнями є енергетична безпека та забезпечення продовольством. Як нині йде підготовка, далі про це розповість керівниця регіонального офісу «U-LEAD з Європою» у Дніпропетровській області Олена Тертишна.
Продовольча безпека – це фактична готовність кожної громади, кожного регіону, області, в цілому України, ну і мешканців, звичайно, до нормального <laughs> життя в умовах сьогоднішньої війни і в умовах майбутнього осінньо-зимового періоду, бо ми прекрасно розуміємо, що влітку харчів набагато простіше дістати, купити, взимку, коли можуть бути і погодні умови несприятливі, які накладаються на ситуацію військової агресії проти України з боку Росії, то це може бути, ну, скажімо так, не досить зручні моменти для мешканців для того, щоб придбати собі необхідні продуктові набори. І саме тому сьогодні для громад першочерговим завданням є дві позиції – це підготовка до зими з точки зору енергозабезпечення і з точки зору продуктової безпеки. Якщо говоримо про продуктову безпеку конкретно, то це питання, до якого громади торкнулися не сьогодні, це було вже заздалегідь сплановані дії усіх територіальних громад по підготовці необхідних продуктів харчування першочергової необхідності насамперед, для того, щоб створити ті запаси, які б допомогли мешканцям територіальних громад перебути зиму. Ну, це не означає, що самі люди стояли осторонь, що нічого там не робили, не записали для себе продуктів для того, щоб особисто сформувати свій запас. Але коли ми говоримо про роботу громад, то це насамперед торкається тих продовольчих запасів, які формуються для життєзабезпечення комунальних підприємств, ну, наприклад, лікарень насамперед, дитячих садочків, тих закладів, які працюють в офлайні, різноманітних реабілітаційних соціальних центрів, які працюють з людьми, а також, звичайно, великої категорії внутрішньо переміщених осіб, які прибули до нас в область і будуть у нас зимувати. І перебуваючи в місцях компактного проживання, ну, на жаль, вони не мають тих підсобних господарств, тих городів, які в них були на тій території, з якої вони вимушені були переїхати, рятуючись від військової агресії. Тому фактично на сьогодні кожна громада сформувала такий комплексний план дій, перелік тих продуктів, тих продуктових наборів, які необхідні для життєзабезпечення і для зимування ось саме таких вразливих категорій, і сформований от той об'єм робіт, який треба виконати. Ну, наприклад, з весни громади засаджували більше, ніж завжди, площі для того, щоб посадити картоплю і щоб її зараз ось викопати і залишити на зберігання. Посадити різноманітні овочеві культури, такі як капуста, морква, буряк, огірки, перець. Тобто все те, що необхідно, ну, навіть для нашого такого класичного українського борщового набору, і те, що добре зберігається, і те, що може перележати в засіках зиму і видаватися, видаватися з тим, щоб люди могли собі готувати нормальну, смачну калорійну їжу. Тому ось до такої акції долучилися дуже багато громад нашої області, і в цих планах не тільки було там сформування е, певного посадкового матеріалу, його закупка або виділення певних там ділянок для засадження цієї культури. Адже ми розуміємо, що поряд з такою муніципальною ініціативою ще й працювали підприємці, для яких це основний вид їхньої діяльності – вирощування продуктів і продаж їх потім на ринках нашого регіону. Але громади в цьому році вперше, мабуть, торкнулися цього питання як питання внутрішньої муніципальної політики, бо були створені такі собі навіть муніципальні поля, які оброблялися силами працівників місцевих рад, внутрішньо переміщених осіб, активу цих громад. От показовим в цьому плані є досвід Магдалинівської територіальної громади, де голова Володимир Дробідько Продовольчу безпеку для себе сформував як і для своєї громади насамперед, як такий план дій селищної ради по формуванню резервів. І від самого початку, навесні посадивши, визначивши той перелік набору продуктів, які необхідні будуть мешканцям, внутрішньо переміщеним особам, комунальним підприємствам, як першочергові, було не просто посаджено ці культури, забезпечено догляд за ним, була організована переробка. Оце той момент, про який ми говоримо як, ну, такі унікальні практики сьогоднішнього дня, тому що переробка, як правило, це були питання підприємців, муніципальні органи не торкалися, і це не було їхнім завданням основним. Але наразі, отримавши урожай продуктів, відразу селищна рада спільно з працівниками бюджетних установ, це і освітяни, і працівники культури, і працівники соціального захисту, широкі верстви населення, отримавши цю продукцію прямо з полів, вони починали перероблювати на базі шкільних їдалень, на базі тих харчових блоків, які є в різноманітних комунальних установах. Це консервувалося, це перероблювалося в відповідні якісь продукти, які можуть стояти вже в консервованому вигляді довгий період і потім уже за потреби видаватися людям і споживатися. Якщо говорити про зараз, про цю пору вересневу, це картопля, так, от вона викопується зараз масово в рамках цих ініціатив продовольчої безпеки, то ми бачимо дуже багато прикладів, коли, викопуючи картоплю прямо на полях, вона не просто вкладається на зберігання, а вона й роздається, розвозиться по тим будівлям, де сьогодні живуть внутрішньо переміщені особи, розуміючи, що картопля сьогодні складає таку основну частину нашого раціону, і це не тільки перші блюда, це і гарніри, і тому от зараз прямо з полів маємо такі приклади. Нещодавно таку новину, наприклад, на своєму Фейсбуці опублікувала Лихівська територіальна громада. Викопавши картоплю, відразу ті підприємці, які допомагають місцевій раді, бо місцевої ради, зрозуміло, техніки такої, можливо, і немає, але вони волонтерським способом це роблять, і відразу, відклавши певну частину в запас свій продовольчий, основну частину розвезли внутрішньо переміщеним особам, щоб вони відчували себе більш впевненіше в зимуванні. В кожній громаді створені центри волонтерської роботи, і ці центри свою діяльність спрямовують не лише на підтримку життя нужденних і їхніх потреб, ну і особливо тих людей, які до нас перемістилися в область і тимчасово зараз проживають в області, або вже і інкорпорувалися в соціальне життя громад, знайшли тут роботу.
Віддали дітей на навчання, в дитячі садочки, до школи. Але так чи інакше ми прекрасно розуміємо, що вони починають з нуля і абсолютно в них нічого немає. Тому волонтерські центри дуже активно допомагають таким мешканцям, але й не забувають про наших захисників і активно допомагають їм в тому числі.
Це була керівниця регіонального офісу «U-LEAD з Європою» у Дніпропетровській області Олена Тертишна, і вона розповідала про підготовку громад до зими. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Наталя Назор. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Потрібно палати, але не згоріти. Сяяти тому, хто блукає в пітьмі. Маємо, що маємо, мають жити діти в світі, в якому не буде війни. Живемо, ніби в дурному сні, календар склався якийсь лютий, ніби ми у байбака дні. Але навкруги свої люди, свої люди, міцні, як сталь, свої люди, як тендітні квіти, свої люди, що йдуть, на жаль, щоб свої мали далі жити. Маєм далі жити, мають далі жити. Як згасаєш, торкнись мого серця, як буде лячно, торкнусь твого. Цей довгий шлях ми пройдемо разом, відновимо, повернемось до свого дому, який не віддамо нікому, дому, дому, який не віддамо нікому.
Живемо, ніби в дурному сні, календар склався якийсь лютий, ніби ми у байбака дні. Але навкруги свої люди, свої люди, міцні, як сталь, свої люди, як тендітні квіти, свої люди, що йдуть, на жаль, щоб свої мали далі жити, мають далі жити. Потрібно палати, але не згоріти, сяяти тому, хто блукає в пітьмі. Маємо, що маємо, мають жити діти в світі, в якому не буде війни. Напишу тобі листа свій, як отримаєш. Намагайся все зробити для дитячих мрій. Ми разом це назавжди на все. Свої люди, міцні, як сталь, свої люди, як тендітні квіти, свої люди, що йдуть, на жаль, щоб свої. Свої люди, міцні, як сталь, свої люди, як тендітні квіти, свої люди, що йдуть, на жаль, щоб свої мали далі жити. Ми маємо далі жити. Ми маємо далі жити. Маємо жити.